Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Милістю Божою ми знову з вами зустрілися в рамках нашої програми «Духовні обрії». З благословення Високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського, ми продовжуємо цикл програм, які покликані дати відповіді на ті питання, які турбують перш за все вас, шановні глядачі. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нам надсилаєте на електронні скриньки та поштові адреси єпархіального управління, які ви зараз бачите на своїх телеекранах, ті питання, які допомагають нам проводити свої ефіри. Вони задають темп нашим програмам і задають, саме головне, теми, які ми озвучуємо у наших ефірах. Гостем нашої сьогоднішньої програми є священнослужитель Мукачівського Свято-Миколаївського жіночого монастиря архімандрит Тихон Лютянський. Доброго дня.
Доброго вечора.
Дуже гарно вам дякую за те, що ви прийшли, погодилися прийти в нашу студію. Ви у нас вперше і, сподіваємося, будете постійним гостем наших програм. Тема нашої сьогоднішньої телепрограми, шановні глядачі, це тема, яка давно назріла, ми до неї ніколи не апелювали. Тема, яка стосується духовного життя, і вона звучить так: «Моя перша сповідь». Часто густо люди приходять до храму Божого і приходять до сповіді. І коли людина цілує крест і Євангеліє, вона говорить таку фразу: «Я в перший раз в житті сповідаюся». І дедалі часто таких випадків буває багато. Сьогодні ми вирішили підняти таку тему для того, щоб допомогти тим людям, які ніколи в житті не сповідалися, які не знають, що таке сповідь, не знають, що таке покаяння, не знають, що таке зміна свого морального життя. І тому тема була продиктована безпосередньо життям наших прихожан. Отець Тихон, почнемо з такого простого питання, що таке сповідь і покаяння?
Звичайно, це різні поняття. Часто люди їх путають між собою, тому що у нас покаятися, сам процес сповіді так і називається. Але насправді різниця між ними дуже велика, тому що покаяння – це спосіб життя. Людина має всім своїм життям нести це покаяння і втілювати його в життя. А сповідь – це такий контрольний момент, як екзамен в нашому житті, на який ми приходимо і робимо короткий звіт про те, як ми реалізовуємо покаяння в своєму житті. Тому що саме на сповіді людина не просто називає свої гріхи, тому що є такий обов'язок в неї.
Вона цим актом показує Богу, що вона хоче в своєму житті виправити, з чим вона не зможе справитися, і людина в Бога просить допомоги, щоб змінити ті гріхи, якось їх пересилити в своєму житті. Тому дуже важливо це розуміти, що приходячи до сповіді, ми не просто здаємо звіт, викреслюємо те, що було в нашому житті, якісь погані поступки, думки чи діла, а насправді ми приходимо попросити допомоги від Бога. А покаяння вже саме по собі ми втілюємо на протязі всього свого життя. Тому дуже важливо для людини навчитися називати свої гріхи. Це потрібно не священнику, це потрібно самій людині, щоб побачити справжній свій гріховний стан. Дуже яскравий приклад тому, <clears throat> чи правильно веде людина своє духовне життя, її ісповідь. Коли людина приходить і не має чого сказати, це свідчить про те, що вона не займається покаянням на протязі всього свого життя. А навпаки, коли людина приходить і по списку читає перечень гріхів, це показує на те, що вона знає, як треба сповідатися, але так само не слідить за своїм духовним життям. І тільки людина, яка може висказати той же самий перечень своїх гріхів, але від себе, з своєї голови, нічого не підказуючи собі, свідчить про те, що людина насправді кожен день намагається боротися з тим чи іншим гріхом. Саме ісповідь, вона показує, який веде духовний шлях та чи інша людина.
Для людей, які ніколи в житті, як ви говорите, правильно не були на такому екзамені, на акті сповіді, де людина може хоча б подивитися, як готуватися до сповіді, нехай це буде навіть у письмовому вигляді вперше.
Вперше, звичайно, це навіть буде правильніше.
З чого людина може, де вона може побачити взірець, як хоча б банально написати свої гріхи, як вони називаються?
Дуже багато є брошур. «Помощь кающемуся», дуже хороша маленька книжечка, яка видається різними видавництвами в різних форматах, але там найбільш правильно і чітко описані всі людські страсті, всі гріхи, які є в нашому житті. І можна подивитися з цього перечня, виписати тільки ті гріхи, які були у нас в нашому житті, не всі підряд, які є в перечнях, але тільки те, що ми пам'ятаємо з свого життя. І вже по тому списочку вчитися саме дивитися, є на протязі всього свого буття, чи є ті гріхи, чи їх немає. Якщо людина не є уважною до самої себе і не звертає увагу на те, грішить вона на протязі дня чи не грішить, вона так і не навчиться сповідатися. Вона може все робити як перший раз по списочку, по цьому перечню гріхів, але справжня ісповідь в її житті так і не настане, якщо людина не навчиться дивитися, слідкувати за собою. Це дуже важливо, це процес покаяння.
Так, дійсно, отець Тихон, правду говорите, і кожна людина, яка слідить за своїм духовним станом, вона безпосередньо молиться зранку, з вечора обов'язково теж. І нагадуємо вам ще, шановні глядачі, що крім буклету, брошурки, про який говорив отець Тихон, називається «В помощь кающемуся», на кожних вечірніх молитвах є остання молитва, де йде перечень гріхів. Людина може теж цим, я думаю, скористатися для початку.
А, звичайно.
Тому що в чому проблема? Не в тому, що людина хоче йти до сповіді, але вона не знає, як назвати той гріх, яким вона згрішила. І сподіваємося на те, що після того, як ви прочитаєте оці молитви, про які ми говоримо, в кінці вечірніх молитв, остання молитва «Ісповідую тобі, Господу Богу моєму, мої согрішення», там є перечень гріхів, ви зможете, по крайній мірі, оформити свою бесіду прямо у правильному руслі зі священнослужителем. Отець Тихон, перше покаяння, час і умови.
Напевно, що перша сповідь, точніше сказати.
Так. От як людина, перша сповідь, іноді люди приходять на сповідь, руки, ноги тремтять, люди бояться, можливо, як говорять на Закарпатті, ганьбляться. Але з іншого боку, як людині налаштуватися, от, насмілитися підійти, поцілувати хрест і Євангелія, прийти на зустріч до Христа, скажімо так. Тому що вона приходить не до священнослужителя по великому рахунку і не від нього просить прощення, а від Бога. Священик як свідок стоїть збоку і говорить: Господи, допоможи цій людині стати іншою, ближчою до Тебе, кращою. Як це зробити людині вперше?
Саме головне, що не хочуть робити люди сьогодні, це трішечки себе понудити і заставити. Навіть на першу сповідь чи на всі послідуючі сповіді. Не завжди людині хочеться, не завжди ми бачимо, є в мене гріхи чи нема. Але регулярність сповіді, хоча б раз в місяць, і це не те, що бажання, а треба себе заставити. Люди чекають якогось наїття зверху. Щось має до мене прийти, в мене має щось йокнути в душі, я маю захотіти покаятися перед Богом. Це не якесь емоційне виливання тих недобрих діл, які я наробив. Це має бути такий сознательний крок, який людина має зробити саме свідомо. І вона має себе на нього понудити. Це один із важливіших факторів. Якщо людина себе не заставить, вона нічого так в своєму житті не зробить. Все добре, як ми знаємо, дається з трудом. Навчитися читати, писати, грати на якомусь музичному інструменті. Кожна дитина знає, що треба себе заставляти. Такого бажання якогось яскравого, воно зустрічається дуже рідко в людях. Насправді ми противимося доброму.
Отець Тихон, я сьогодні перший раз сповідаюся. З чого розпочати і про що говорити людині?
Треба розпочинати з самих тяжких гріхів, вони завжди висять на совісті. І вони, якщо людина приходить перший раз, вони є, може це якісь події з дитинства, з юності, неважливо, в якому віці людина сповідається, ті гріхи, які вона відчуває, що висять на її совісті, їх треба ісповідувати в першу чергу. Навіть якщо не вийде знайти той перечень гріхів, навіть якщо людині не вдається правильно оформити цю першу ісповідь, якщо вона прийде і розкаже хоча б ці основні тягарі, які лежать на її совісті, це буде правильною першою сповіддю. А вже послідуючі рази вона може готуватися більш скрупульозно і правильно, як цьому вчити.
Іноді люди говорять, розмірковуючи такими, скажімо, меркантильними мірками, чому я повинен говорити священнику те, чого я соромлюся? Я можу просто прийти в храм, запалити свічку, поспілкуватися з Богом в тишині без нікого, і мені легше стане.
Ну, звичайно, можна прийти в лікарню, купити якийсь укол, поставити собі діагноз тихенько і почати себе лікувати.
Так.
Це нічого не дасть. Соромно нам чи ні, але так чи інакше всі свої таємниці, якісь навіть дуже соромні для нас, ми відкриваємо перед лікарем завжди. Людина вміє відкритися, чому що їй болить її тіло. І якщо болить душа, обов'язково треба звертатися до того самого лікаря. Тим більше звертаємося ми не до священника, він являється свідком. І якщо ми хочемо дійсно отримати якесь полегшення для своєї душі, ми мусимо звернутися до Бога саме в такому форматі.
Угу.
Все решта, воно не має повноти і ніякої допомоги нам не дасть. Якщо людина собі хоче сама сочинити якийсь спосіб покаяння, він ніколи не дасть ніякого результату.
Гарно дякуємо. Нагадуємо вам, шановні глядачі, в ефірі програма «Духовні обрії». Гостем нашої сьогоднішньої студії є архімандрит Тихон Лютянський, священнослужитель Мукачівського Свято-Миколаївського жіночого монастиря. Ми з отцом Тихоном говоримо на тему «Моя перша сповідь». Нагадую вам про те, що в нашій програмі є електронна скринька, яку ви бачите зараз на своїх телеекранах, та є поштова адреса Мукачівського єпархіального управління, на яке ви маєте можливість надсилати свої пропозиції і запитання, які допомагають нам проводити наступні телепрограми. Отець Тихон, одне із найживіших питань, чи потрібно повторювати гріхи, які я вже сповідав? Якщо ні, то чому?
Звичайно, не потрібно, тому що в результаті Людина показує своє невірство в те, що Бог прощає їй той гріх, який вона скоїла, вже посповідала, більше не повторює. Тому дуже важливо не повторювати на сповіді гріхів. Якщо нас мучить совість, якщо в нас є якісь такі тяжкі душевні переживання, треба розуміти, що це наслідки тої рани, яку ми нанесли своїй душі. Гріх сам по собі нам прощений, але для того, щоб загоїлася рана, щоб вона зажила, треба дуже багато часу. Інколи не один рік. Тому якщо ми яскраво пам'ятаємо содіяний гріх, якщо нас болить душа, це не значить, що його треба кожен раз сповідати. Ми маємо чекати той час, який пройде, і з часом ця рана вона загоїться.
Із грецької мови слово покаяння, як ми говорили на початку програми, ви дуже влучно сказали, що сповідь і покаяння – це зовсім різні речі. І слово покаяння з грецької мови означає корінна зміна або докорінна зміна способу життя. Коли розпочинається ця зміна життя, покаяння людини? В момент сповіді чи в другі якісь моменти?
В момент, коли людина починає уважно слідкувати за тим, що вона робить, що вона говорить і що вона думає, якщо в неї це вийде. На протязі цілого дня, якщо людина зможе зберегти увагу до самого себе, тоді в неї здійсниться цей переворот, вона зможе змінити своє життя. Ну і, звичайно, як вже сам процес покаяння, він супроводжується певними і зовнішніми діяннями. Людина міняє спосіб життя не зовсім докорінно, але в її звичайне життя буденне мусить додатися і обов'язкова молитва, і чтення Євангелія. Людина мусить навчитися ходити в храм, тому що без цього зміни ніколи не пройде в людини. Часто людям здається, що всі ці такі атрибути звичайної церковної життя, може, вони й не потрібні. Наприклад, я буду дуже уважним до себе, я буду слідкувати за собою, міняти себе, старатися не грішити, ніколи нічого не вийде. Тому що сили для того, щоб вбити гріх, щоб якось преодоліти в собі гріх, ми черпаємо тільки в церкві і в правильному церковному житті. Якщо немає регулярної молитви, немає регулярної ісповіді, посіщення храма, людина не зможе побідити той чи інший гріх. Вона його буде бачити, вона буде розуміти, що вона робить недобре. Але сили для того, щоб преодоліти гріх, ми черпаємо тільки в церкві.
Це, напевно, є і відповідь на те питання, яке я вам перше задавав, яке продиктовано було життям людей, до яких до нас звертаються, що я зможу просто прийти в храм, запалити свічку. Не зможе людина, шановні глядачі, сама без Бога виправити себе. Є такі речі, які Бог не може зробити без людини, а є речі, які людина не може зробити без Бога.
Знаєте, як у святого Афанасія, здається, Великого, є така фраза, що Бог створив людину без людини, а спасти людину без людини Бог не може. Тобто є в нас таке, що Бог не може торкати і не може насилувати, це наша воля. І лише від нас залежить те, чи хочемо ми змінитися, але без допомоги Божої перший крок зробити просто неможливо. І наступні кроки, взагалі, перевтілення людини, зміна людини без Божої допомоги неможлива. Отець Тихон, ключове таке питання нашої програми. За яких умов сповідь людини приймає Бог? А отже, відповідно, її прощає, людина змиряється з Богом. При яких умовах людина може бути прощена?
Бог людину прощає завжди, коли вона приходить і кається перед ним.
Угу.
Звичайно, з щирим таким підходом, тому що людина, яка просто приходить на ісповідь заради того, що її хтось понудив, або щоб виконати якийсь формальний обряд, на який часто підштовхують людину, воно ніколи не є ісповіді.
Угу. Угу.
Один із важливіших факторів – це сознательне рішення самої людини. Вона приходить і хоче це зробити.
Угу.
Це її власне рішення. Ця ісповідь завжди буде прийнята Богом. Якщо людина це робить якось лукаво, або щоб угодити комусь іншому, то така ісповідь, вона навіть не є ісповіддю. Це приход не до Бога, це просто виконання якогось обряду заради тих людей, які нас на це понуждають.
Коли людина йде до сповіді, коротенько так, питання і відповідь, їй щось потрібно читати, наприклад, щоб налаштувати свою душу, як себе налаштувати на сповідь.
Ну, саме цей перечень гріхів дуже важливо почитати, тому що людина забуває, чим вона грішить, навіть що є гріхом.
Угу. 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 Із інших молитв, що порекомендуєте людям?
Є молитви до причастя. Завжди, якщо людина сповідається, вона причащається.
Угу.
Там, в принципі, вся та необхідна інформація і той правильний настрой духовний, ці молитви, вони якось у людині організовують.
Угу. Угу. Угу.
Дуже важливо почитати ці молитви, навіть якщо ми їх не дуже розуміємо.
Угу.